Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись, чи є загроза на найближчий час тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи військовим побратимам, чи загрожує, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю всім, хто дивиться відео. Військовим побратимам на найближчий час. Так, дійсно, є загроза. Заперечую, убираю, одвертаю. Заперечую повністю, одвертаю, відсікаю весь негатив, убираю. Дуже хочуть якусь лікарню, може, там, де люди відновлюються. Опалення також може бути, щоб не працювало опалення, у людей не було тепла. Заперечую весь негатив, убираю. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, від усіх українців, що в Україні. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Звідки вони її запускають, хай вона їм туди впаде, їх знищить, а особливо тому, хто дає накази, хай прилетить у голову. Більше жити не зможе, буде так і так є. Одвертаю, відсікаю на віки вічні від усіх українців, наших військових. Буде все сказане здійснено, так буде. От. На цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу. По можливості, будь ласка, 3 рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. Бережіть себе. Будьте дуже обережні ці дні. Дякую за увагу. До зустрічі!